Вітаю, вітаю усіх. Ви на каналі MavRBooM. Продовжуємо грати в Wolfenstein New Order. Закінчили ми на цьому моменті. І дуже цікаво, що ж буде тут. Тут ми добрались до самого черепа. Того, з чого розпочиналася вся ця гра. І він каже, а ти пам'ятаєш його? І це... це той наш, як це його, побратим, можна так назвати. Тоді, коли в нас був обов'язковий вибір або вибрати е, правого чи лівого нашого друга. І капець. Ох-охо-хо-хо, що це воно хоче зробити? М-м-м. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це якесь відео реально не для слабонервних. <laughs> Слабонервних, коротше, одним словом. Ну, і що ж це вони хочуть? Ой, це, напевно, вони зараз йому достануть мозок. Ух. Да, погано, капець. Тому ми і маємо його якось вбити, я гадаю, що. І що він бере? Вставляє мозок в цього робота.
Not by what we have destroyed, but what we have created.
Угу, він вставив. А, ну да, цього друга звали Ваят.
The intelligence of the human brain amalgamated with the
І виходить, цією машиною керує мозок, мозок людини взагалі, якщо так дивитися. Ох. Ох, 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 давайте кудись вибіжимо звідси. Він ще забрав наш лазер. І наші автомати. Капець. Так, давайте. О, дивіться. Прям капець.
Wyatt, you in there?
Я намагався, пробачте, що стріляв. Можна було б, можна було побігати від нього, але я щось... Оце я коли кидав гранати, я сразу побачив, що зараз там щось висунеться. І капець. І прям бачите, як гарно получилося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І все. Погано, що ми ніяк не можемо... О-хо-хо-хо-хо! Хто тут з'явився? А як нам його вбити, от я не знаю. От що ж це треба придумати? Саме головне, що в нас є е, обратно наша зброя. Ага, тобто... Давайте так дивитися логічніше. Так, біжимо, потрібно зарядити нашу зброю. Я бачу, що він якось запитується вон з тих штук. Так. І я щось так гадаю, що нам треба якось... Нам якось, якось... Ага, і з цієї сторони теж є така штука. Ух-ух-ух. Давайте якось кудись сховаємось. О, бистріше падай. Він нас зараз реально може вбити. Я бачу гранати. Давайте підзарядимось. Надо його трошечки оцей оглушити. Ух-ху-ху-ху-ху-ху. Давайте ми його хоч трошечки. Що це він не зупиняється? Може ми гранаткою візьмемо його? Так, так, дивіться. Надо до якось цей низ, щоб ми забіжали. Так, і все, біжимо. Біжимо, може щось там і побачимо. Так, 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 так. І я вже бачу, що тут ми можемо сісти. Ага, да, бачите, так як я і думав. Ось, якщо ми можемо ще тут щось розбити. Але бачите, як тут все продумано? Так. Нам би ще й підзарядитися.
Як нам звідси вийти? Давайте подивимося, що мені сюди ми не можемо. Але мінус один, ще остався один. Погано, що ми ніяк до нього достати не можемо. Так, біжимо, куди це нам потрібно бігти. І чим побистріше, головне. Ох, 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 це нам треба вибігати. Вибігати і бігти. Біжим, біжим, біжимо, біжимо. Головне не здаватися. Беремо гранату. Я ж гадаю, його ж граната має зупинити хоч трохи. Давай, заряджайся. Ой, на цьому нам зараз може приснитися дупа. Давайте ми візьмемо гранатку. Я бачу, йому ці гранатки дуже сильно подобаються. Падай, бистріше. Ух. Біжимо, біжимо, який напружений момент. Бистріше. Біжим, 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 біжимо, біжимо. Давай, сідай, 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 сідай. Побистріше. Бачите, але продумано так, що ми до нього достати не можемо. Смерть це все, що ти можеш. Це. Ну, вилазь. Ой, у нас двадцять хп. Так, це воно зараз впало. Тут ми нічого не можемо зробити. Так, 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 так. Давайте ми їй хай трошечки, воно буквально трошечки підзарядиться. І попробуємо. Що це трапилось? Що це ми його вбили? А ну невже? Ох-ох-ох, а ну давайте, давайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, це. А ну давайте підзарядимось. Генерале, ще до заходу сонця.
I will have you at the end of my blade and force your surrender.
А ну, так, секунду. Так. Тут у нас різновидні варіанти зброї. А, це я... Це... Ой, як звичайно. Трохи дурник. Тут стільки раз можна було.
Crawl down a hole, General.
Я такий круг.
Won't save you. I'm coming for you.
Ой, це він впав сюди всередину. Але щось тут я його поки не бачу.
Нам би ще підзарядочку. А, є, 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 є. Де наші гранати? Давай, заряджайся, бистріше. Давай, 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 давай. Давай, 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 заряджайся. Ми маємо його рано чи пізно якось вбити. Давай, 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 ще підзаряджись. Все у вогні, все у вогні. Але я знаю одне, що ми маємо перемогти його. Давай, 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 заряджайся. Бистріше! Давай. Давай, давай, біжимо, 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 біжимо. Давай, тільки ми. Ніхто другий. Давай, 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 давайте, може, дробовички. Двох дробовичків, де це ти? Ага, він тут. Зараз, зараз, давай, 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 не падай вже. Так, нам би ще б здоров'ячка підняти. Так, дивіться, давайте я бачу тут, о, звичайно, є все. Ось він, бачу. Ну, давай, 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 давай. Так, біжимо, підзарядимо наш лазер. Поки він далеко. Я думаю, ось ще трошечки. Не бачу його. Де ти? Ось, бачу, все. Давай. Ще трошечки, я вже бачу, як він падає. Давай, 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 давай. Мапа доповнена. Що це ми все?
Оу-ху-ху, є! Є, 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 є. Так. Ти правильно обрав, капітан Блашкович. Цей дуже гарний. Скільки він нам завдав всякого горя і таких поганих, поганих варіантів життя. <laughs> Якщо можна так виразитись. Коротше, наробив він нам біди дуже багато. Каже, я не встану на коліна, а я кажу, чудово, і розріжу стоячи. І що, його можна не вбити? Та ні, це треба його вбити, реально. Тому такий легковірний. Оу! Охо-хо-хо-хо, і що, це кінець гри? І все? Мене вб'ють? Точніше, мене тільки що він вбив? А ну? Ахаха. Над портом стане жінка, не боячись, тримаючи свій смолоскип із блискавкою. Мати вигнаних, їх гірким криками, бездомних і замучених прийми. Віддайте їх всіх тих, кого гнітить жорстокість вашу. Але я не розумію, ось ця реально в цьому суперкостюмі могла би пригнути, забрати його звідси і обратно пригнути з ним. Але ні. І все. Ось і на цьому закінчилася, напевно, наша історія. І ця дуже прекрасна і чудова гра. Так, бачите. Ось і все. Але на цьому я не буду зупинятися. Будемо продовжувати знімати всякі круті ігри. Все, всім дякую за перегляди. Ставте лайки, не забувайте, і підписуватись не забувайте. Все, всім гарного настрою і чудових переглядів всяких відосиків на ютубі. Все, всім пока-пока.